Востаннє вартість проїзду в харківському електротранспорті змінювалась менше року тому. Тоді тарифи виросли на гривню, а зараз вже на 3. Відтепер вартість проїзду в метро Харкова буде стільки, скільки у Києві – 8 гривень. В той час як харківська підземка значно відрізняється від столичної. І не тільки кількістю станцій та пасажиропотоком. Наприклад, у Києві працює система знижок для власників карток. Чим більше поїздок, тим вони дешевші. У харків'ян же такої можливості зекономити немає. Також у столичній підземці менші інтервали руху поїздів. Окрім цього, кияни мають змогу поповнити проїзний за допомогою банківської карти і оплатити проїзд за допомогою телефону. Як пояснили в КП «Харківський метрополітен», 8 гривень – економічно обґрунтований тариф, враховуючи зростання вартості електроносіїв, матеріальних ресурсів та витрат на оплату праці.
Розрахований тариф не є прибутковим, так як прибуток не закладений в розвиток тарифу. На розвиток підприємства будуть використовуватися кошти за рахунок амортизаційних відрахувань. У розвиток тарифу включена лише повна собівартість перевезень. Таким чином, при зменшенні пасажиропотоку в порівнянні з прогнозованим, врахованим в розрахунку розміру тарифу і в разі неповної компенсації втрат доходів від перевезення пільгового контингенту з міського бюджету, метрополітен може бути збитковим і при введенні нового тарифу.
Активісти звертають увагу на фінансовий звіт підприємства за перше півріччя минулого року, в якому є рядок інші доходи. У ньому вказана сума більше 11 мільйонів гривень. У неї, стверджують антикорупціонери, входять доходи від реклами в метрополітені.
Ми бачимо, що за рекламу харківський метрополітен показує зазвичай там мільйон чи 2 мільйони гривень на місяць, які він заробляє фактично за здачу в оренду цих рекламних площин. Але ми бачимо, що все метро, фактично всі станції, майже всі станції, всі поїзди, потяги в рекламі, і метрополітен не прозоро, на наш погляд, взагалі звітує про доходи від заробляння коштів від рекламної діяльності.
На засідання виконкому міськради активісти прийшли з плакатами.
Прошу, пожалуйста, кто здесь присутствует в качестве членов территориальной громады, оставайтесь на своих местах. Услышите все, что будет озвучено, и будет рассмотрено все гласно, публично и объективно. Здесь не площадь и не митинг.
Депо номер 3,
Пожалуйста, сядьте на свои места и соблюдайте порядок.
Октябрьское трамвайное депо.
Почему мы не можем покрывать тарифы не за вот эту вот убытки метрополитена не за счет харьковчан, а за счет размещения рекламы? И дальше момент последний, на который бы хотелось обратить внимание.
Последнее, пожалуйста, последнее.
Не вопрос. Если вы считаете, что метрополитен должен финансироваться как бы исключительно за счет харьковчан, давайте его освободим от рекламы. Я не против ездить за 8 гривен, но за 8 гривен в чистом вагоне, где на меня не будет весь этот рекламный мусор на глаза давить.
К формированию тарифа это не имеет отношения, поскольку это не входит в себестоимость оказания услуги по перевозке пассажиров. Да, за сдачу мест рекламных предприятие получает определенный доход. Но Этот доход он получает от рекламной фирмы. С другой стороны, предприятие «Харьковский метрополитен» не несет никаких расходов по этой рекламной деятельности, а все расходы ложатся на фирму рекламодателя.
Харків'яни до подорожчання проїзду ставляться неоднозначно.
Если бы поменяли все поезда на новые, которые сейчас обещают ввести, тогда еще ладно. А так как их два и будут все те же любимые салтовские линии, особенно очень хорошие поезда, тогда, конечно, очень плохо. Собственно говоря, негативно.
Как по мне, это довольно-таки много. Почему? Ну, потому что, не знаю, несопоставимо с средним уровнем зарплаты и довольно-таки негативно сказывается на кошельке харьковчан.
Если улучшится качество услуг, то достаточно положительно. И вообще было бы замечательно ввести какую-то систему скидок.
Нові тарифи почнуть діяти після публікації в газеті «Харківські ізвістія». Станеться це 7 лютого. Тому у харків'ян ще є можливість поповнити свої електронні картки на проїзд у метро сьогодні. Наявна сума буде використовуватися згідно зі старою вартістю проїзду. За даними мерії, люди масово поповнюють картки. Тільки за останні декілька днів на рахунок метрополітену було нараховано більше 15 мільйонів гривень. Але з картками є тільки така схема не працюватиме. Юлія Бойко та Олексій Колмик, Media Group «OBJECTIVE».